Вітаю! В об'єктиві дев'ятки найважливіші події Дніпра та області, які сталися у вівторок, 5 грудня. У студії працює Владислав Малько. Сьогодні у випуску розкажемо про таке.
Мешканці Олександрівки, села поруч із Дніпром, виступили проти будівництва сміттєсортувальної станції на території їхньої громади. Чи є ризик екологічної катастрофи? Інтерактивна інсталяція до 16 днів активізму проти насильства відкрилась в одному з дніпровських ТЦ. Подарувати свято дітям. Як помічниці Святого Миколая цьогоріч вітатимуть дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей. Та чи встигнуть це зробити 6 грудня?
У ніч на 5 грудня противник атакував ударними безпілотними літальними апаратами «Шахед». Усього в ударі зафіксовано 17 безпілотників та 6 зенітних керованих ракет ЗРК С-300. В результаті бойової роботи знищено 10 ударних безпілотних літальних апарати в різних регіонах України. А на лінії зіткнення, за даними Генштабу ЗСУ, ситуація залишається напруженою. Протягом минулої доби відбулося 73 бойових зіткнення. Загалом окупанти завдали 8 ракетних, 68 авіаударів та здійснили 87 обстрілів з реактивної артилерії. Про перебіг подій по напрямках дивіться далі в традиційній мапі.
За наявною інформацією Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 10 атак ворога у районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 11 атак противника в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області та Тернів Донецької. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 11 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки, що на Донеччині. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Українські захисники продовжують стримувати ворога на Авдіївському напрямку, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 18 атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, що на Донеччині. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де нашими захисниками відбито 18 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Противник завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Урожайне, Старомайорське Донецької області. Під артилерійські та мінометні обстріли потрапили близько 10 населених пунктів. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах південніше Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку українські військові надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Мешканці Олександрівки, села поруч з Дніпром, виступили проти будівництва сміттєсортувальної станції на території їхньої громади. Вони остерігаються екологічної катастрофи. Її жертвами, кажуть, можуть стати не тільки місцеві. Вони побоюються, що сміття зашкодить річці Самара, яка, в свою чергу, впадає у Дніпро. Більше про скандал навколо будівництва знає Сергій Філіпов.
Майже впритул до будинків, серед полів та поруч із заповідною зоною. Так місцеві описують місце, де планують збудувати сміттєсортувальну станцію.
Забудова планується десь от, де дерева, і в балці вздовж цієї посадки, і виходить оця вся територія 6 гектар. Це буде сміттєзвалище. На даному етапі це називається сміттєсортувальна станція.
Вони побоюються, що частина відходів через складний рельєф по балці потрапить до Самари, а звідти й до Дніпра. А всім обіцянкам, що там будуть лише сортувати будівельне сміття, не ймуть віри. Тим більше, що звідси місцеві давно спостерігають, як димить Ігренське сміттєзвалище. Ініціативна група провела опитування зі збором підписів. Майже всі мешканці проти будівництва. Підтримали цю ідею лише трохи більше 30 мешканців Олександрівки.
Право голосу в селі Олександрівка мають дієспособні громадяни у кількості 2200 осіб. А проти виступили 1300.
Відсутність дозволів, будівництво всупереч екологічним висновкам та головне, ніхто не запитав думки селян, які мешкати поруч із цим об'єктом. Ось головні претензії місцевих. Ініціативна група вже подала судовий позов проти Слобожанської селищної ради, щоб відмінити рішення, яким дозволено будівництво. На збори олександрівчан представник селищної ради визнав, проблема є. Виявляється, депутати та чиновники не чули селян.
Діалогу не було. Ну, я ж не знаю, хто представник, до мене не звертався представник. Я декілька разів сказав про те, що давайте зберемось і це питання обговоримо.
Забудовник товариство «Утильсервіс Груп». Його представник теж прийшов на збори місцевих. Усі звинувачення у численних порушеннях закону відкидав, хоча вагомих аргументів надати не зміг.
Все це передбачено проектом буде і згідно екологічних норм і норм ДБН.
Самару, Самару.
Представники селищної ради та забудовника після зібрання спілкуватися з пресою відмовилися, а мешканці Олександрівки вирішили і надалі добиватися, аби рішення про будівництво сміттєсортувальної станції скасували. І крім юридичної боротьби вже готові до більш радикальних дій – мітинги та перекриття доріг. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
За кожну людину 71 тисяча гривень. З 1 січня в Україні зростуть штрафи для роботодавців, які не працевлаштували офіційно робітників. Такі зміни пов'язані із збільшенням мінімальної заробітної плати. Про це повідомляють у Держпраці. Якщо роботодавці не допустять контролерів до перевірки на підприємстві, то доведеться заплатити штраф більш ніж 117 тисяч гривень. При цьому до юросіб і ФОПів, які є платниками єдиного податку першої-третьої груп, застосовують попередження. Штрафи у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати стягуватимуться у разі допущення працівника до роботи без оформлення трудового договору, а також без фіксованого часу роботи. 35 тисяч постраждалих на Дніпропетровщині від домашнього насильства. Сумну статистику озвучили на відкритті інтерактивної інсталяції, яку приурочили до 16 днів активізму проти насильства. Протягом 3 днів волонтери допомагатимуть тим, хто постраждав від усіх видів знущань. На відкритті побували і мої колеги.
Отже, дякуємо всім, хто прийшов сьогодні на відкриття цієї інтерактивної інсталяції.
Її презентували у межах загальнонаціональної кампанії «Зроби крок, чуйність перемагає насильство», що приурочена до 16 днів активізму проти насильства. Таким чином, організатори хочуть привернути увагу до проблем сьогодення.
Привернути увагу саме зараз до питань домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, тому що, на жаль, як вже зазначали, ці випадки тільки збільшуються. І саме такі заходи привертають увагу, і сьогодні ця акція саме про це «Зроби крок». Тобто нам потрібно все ж таки звертати на те увагу і реагувати.
Інсталяцію відкрили в одному з торгових центрів Дніпра. Також там працюватимуть волонтери, які зможуть проконсультувати людину та надати допомогу у разі випадку насилля.
Містянам ми будемо розповідати саме, куди можна звернутися, як отримати допомогу і хто може саме надати їм цю допомогу.
Фахівці наводять сумну статистику. З початку року на Дніпропетровщині за допомогою до правоохоронних органів звернулися понад 35 тисяч осіб. Кожного дня ця цифра зростає, а ще є ті, які замовчують про знущання.
Прийняли зараз дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Також дуже багато людей місцевого населення потерпають від наслідків війни, зазнають серйозних психологічних травм. І, на жаль, серед великої кількості людей, які тут живуть, є і ті, які постраждали від домашнього насильства або навіть від сексуального насильства.
Триватиме інсталяція 3 дні, потім поїде до Львова. Кампанія «Зроби крок, чуйність перемагає насильство» відбувається за сприяння першої леді України Олени Зеленської. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Ситуація в енергосистемі України залишається складною. Через бойові дії та з ряду інших причин без світла залишається 436 населених пунктів в Україні. Про це повідомили в Укренерго. Через обстріли є нові пошкодження в мережах обленерго в різних областях, в тому числі і в Дніпропетровській. Укренерго поки що не прогнозує протягом доби дефіциту в енергосистемі. Також поки не вводитимуть графіки відключень. Привітати зі святом та подарувати віру в дива. 14 років поспіль помічники Святого Миколая у Дніпрі не забувають про місцевих дітей з інвалідністю, малозабезпечених та багатодітних родин. Для них щорічно збирають подарункові набори з цукерками, канцелярією та іграшками. Винятком не став і 2023, коли новорічні свята проходитимуть вже за новим юліанським календарем. Тож, як цьогоріч у Дніпрі вітатимуть дітей в рамках акції «Миколай про тебе не забуде», та чи встигнуть це зробити 6 грудня, дивіться в наступному сюжеті.
Близько 10 років тому акція «Миколай про тебе не забуде» була втіленням святкового настрою для Орини. Тоді, згадує дівчина, з радістю отримувала привітання та подарунки, хоча геть того не чекала. Тож з 14-річного віку вирішила долучитися до благочинності вже в якості помічниці чудотворця, аби дарувати подібні емоції для інших.
Почала збирати подаруночки, потім мене покликали, давай, кажуть, може, будеш по маршрутах їздити, вітати дітей. Спочатку було страшно, але потім я зрозуміла, як це класно, як діти радіють, коли ти бачиш ці очі. Це прям взагалі кайфово, скажімо так.
У Дніпрі акція «Миколай про тебе не забуде» проводиться щорічно вже в 14-те. Кожного разу до неї долучалася і мати Орини, пані Лариса. Минулого року, ділиться жінка, подарували святкові набори для більш як тисячі дітей. Напередодні нового 24-го планують привітати стільки ж. Та додає, хотіли б це зробити по-новому 6 грудня, проте не зможуть.
У наступному ми обіцяємо, що ми будемо вітати за новим календарем. Але ж діти чекають нас і 25-го. Ми цього року більше, мабуть, приурочимо це привітання до Різдва 25 грудня. Не за старим календарем до 19-го, а саме до Різдва 25 грудня.
Так, наприкінці грудня на подарунок чекатиме семирічна Кароліна. Для дівчинки святковий набір імпровізувала волонтерка акції та помічниця Святого Миколая пані Олена. За попереднім пакуванням він буде з пазлами, фломастерами та традиційними цукерками.
Вона чекає на подарунок від Миколая, тому що ми беремо? Ми беремо ці солодощі, такі кільця, щось таке з полуницею, не знаю що. Ну, звичайно ж, Миколай повинен принести дуже багато цукерок. І оці кульки. Так, ну і що? І оце, може ще, давайте додамо вафлі.
Все. Кароліна, чекай, Миколай про тебе не забуде.
Як не залишить без подарунка інших дітей у Дніпрі. Тож, аби привітати якомога більше маленьких дніпрян, на фабриці Святого Миколая містян та волонтерів закликають задонатити за QR-кодом, який ви бачите на екрані. За ці кошти помічники чудотворця зможуть подарувати свято для дітей з інвалідністю, малозабезпечених та багатодітних родин. Максим Фандій, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
До 125-річчя Академії музики. У Дніпрі 8 грудня відбудеться концерт духового оркестру фахового музичного коледжу. На сцену вийдуть близько 50 музикантів. Це своєрідний підсумок навчання за півріччя і данина ювілейній даті. Тож, які композиції лунатимуть на концерті та як потрапити на нього, дізнаєтеся з наступного сюжету.
У програмі «Світло надії у звуках лунає» прозвучать як відомі твори зарубіжних композиторів, так і українські популярні мелодії.
Будемо відкривати українським твором Тараса Петриненка пісня «Україна» в обробці для духового оркестру. Хочемо таким чином подякувати нашим захисникам, віддати шану за можливість взагалі проводити такі заходи.
Оркестровий клас є обов'язковою дисципліною для вихованців коледжу Академії музики, починаючи з другого курсу. Це передусім формує навички колективного музикування, зауважують викладачі. Оркестр коледжу – колектив, в якому юні виконавці опановують ази оркестрової майстерності. Концерт 8 грудня – це є і своєрідний підсумок навчання за півріччя, і данина ювілейній даті, яку нещодавно відзначив колектив навчального закладу – 125-річчя Академії музики. Диригентка та художня керівниця духового оркестру Римма Литвиненко. Колектив очолює 8 років.
Оскільки моє завдання саме навчити людей працювати в колективі, то це певна соціалізація і вміння комунікувати з колегами. Тобто навіть якщо ти вивчив свою партію, є певні аспекти, які треба проробити, щоб працювати в колективі. Ну і, звичайно, підвищення виконавських навичок, відчувати баланс в оркестрі, розуміти, яку роль ти виконуєш, чи в тебе мелодія, чи ти акомпонуєш.
Саме дисципліна оркестровий клас, вона формує концепційне мислення у студентів, адже безліч думок, ідей складаються у певну систему, у певну схему, яка формує собою надціль, надідею і формує ось такий концепційний підхід до навчального процесу. І, безумовно, він надзвичайно активно і плідно вплітається в усі ланки освітнього процесу. Тут і коледж, бакалаврат, магістратура і навіть третій освітній рівень – аспірантура.
Учасниця духового оркестру, студентка Академії музики Ольга Сидоренко розповідає, грати в оркестрі – її давня мрія.
Навчаюсь в цій академії, навчаюсь взагалі на магістратурі на кафедрі спеціальне фортепіано. Але так склалося, що я вибрала собі доп. Інструмент тромбон і тепер маю велике щастя грати в оркестрі. Так як ми, як вважаємось сольними виконавцями, я маю на увазі свій фах, то для мене це така новинка, саме от гра в колективі, це ти маєш слухати своїх партнерів, які в тебе, музикантів, які з тобою працюють. Це дуже класно, не знаю. Це була моя мрія, і я дуже рада, що так сталося.
Поряд із новачками в оркестрі коледжу професійні музиканти, добре відомі прихильникам музичного мистецтва за виступами у відомих колективах регіону.
Оркестр – це, як, ну, якщо можна так сказати, як один великий організм, де все функціонує чітко, там, без запізнень.
Уявіть, що там 40 з лишнім осіб, і кожен повинен вдохнути за диригентом і разом від початку до кінця там часові програми, все це вигравати, слідкувати її за диригентом, за її почуттям, як вона відчуває, чи він. Також за партіями. Ну, це треба ще вчити, тому так, це непросто.
В кожному колективі, творчому колективі академії існують музиканти-ілюстратори, які формують основу професійної майстерності тієї чи іншої групи, оркестрової або хорової, вокальної. І відтак студенти мають можливість підтягуватися професійно під музикантів вже професіоналів, яких ми дуже цінуємо, які складають основу формування того чи іншого творчого колективу. І відтак відбувається ось ця взаємозбагачувальність, передача професійної майстерності від одного покоління до іншого.
Вхід на концерт вільний, для зручності можна замовити електронний квиток, розповіли в академії. Захід відбудеться цієї п'ятниці у великій залі Академії музики о 18-й годині. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Продовжуємо стежити за подіями Дніпра та області і оперативно інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо маєте цікавий привід для обговорення або новину, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. А у Міжнародний день волонтера хочемо привітати тих, хто допомогу іншим зробив своєю справою. А поздоровити із святом волонтерів найкраще своїми донатами. Тихого вечора і до наступних зустрічей.